Добрий день! З вами програма «Садівництво по-новому» і я її ведучий СЕРГЕЙ КОЖЕНЕВСКИЙ. Сьогодні я розповім про формування рослин у плодовому саду, про той прийом, який колись вважався дуже важливим, але який більшість садівників і досі розуміють неправильно. У попередній програмі ми вже розглядали творчість Миколи Івановича Курдюмова і його книги, яку він написав по фоліанту, можна так сказати, який вийшов у 1900 році про промислове плодівництво. І написав його німецький фахівець Ніколас Гаше, який все своє життя, 50-річну практику присвятив створенню формових садів і просто декоративних і плодових садів у Німеччині і у Франції. Ця книга свого часу викликала дуже великий ажіотаж і суперечки, і багато садівників, такі як Мічурін, піддавали сумніву багато тез, які дав французький садівник, який на основі свого досвіду у власних садах, щоб застосовувати в садах Росії. Але час іде, з'явилися різні нові матеріали, з'явилися нові підходи, з'явилися нові підщепи, з'явилися промислові сади і багато речей, які Ніколас Гаше розглядав у своїй праці, можна сказати, науковій, вони зараз використовуються в наших садах, тобто в садах, які робляться по-новому, в тих садах, які існують сьогодні. І я про деякі прийоми, які досить добре використовувати в саду, сьогодні постараюсь вам розповісти. Коли Курдюмов писав свою ось цю книжечку «Формування замість обрізки», то багато хто буквально сприйняли за формування те, що ми общіпуємо дерева, літню обрізку і відтягуємо гілки вниз. Тобто давно було всіма садівниками помічено, що якщо гілка росте вертикально вгору, то ця гілка дуже швидко розвивається і дуже швидко обростає листям. Якщо ж гілку дерева ми нахиляємо до якогось кута, а ще гірше до горизонтального положення, то ця гілка перестає рости в довжину, можна сказати, і починає обростати так званими вовчковими пагонами або пагонами, зростаючими вертикально. Ця властивість всім відома, але не всі її правильно використовують. Так ось, формування замість обрізки може бути в саду, тільки якщо ми будемо знати методи прищіпки, про які я розповів у попередній програмі, або методи зеленої обрізки в саду. Тобто, що б ми не робили з плодовими гілками, вони завжди реагують на цю дію. Те правило, про яке ми сказали, якщо хочемо посилити зростання гілки, ми її підв'язуємо вертикально, хочемо послабити, ми підв'язуємо горизонтально, але при цьому у горизонтально зростаючої гілки виникає досить багато ось таких пагонів, які, якщо ми за ними не будемо доглядати і не будемо робити прищіпку або літнє обрізання, то вони стануть вовчковими, а нам потрібно отримати плодові утворення. Окрім того, якщо ми будемо правильно використовувати формування і підв'язку гілок, то ми можемо сформувати стовбур або штамб на потрібну нам висоту, без єдиного сучка внизу цього штамбу. Тобто у нас штамб на всій своїй довжині не буде мати ніяких попередніх гілок або ніяких проникнень під кору колишніх гілок. В цьому випадку ми отримаємо рівний стовбур, і на ньому не буде ніяких пошкоджень кори, як, наприклад, показано в цьому випадку. Окрім того, ми на цьому дереві бачимо різні такі, можна назвати, підв'язувальні вироби, які дозволяють на потрібний кут відігнути гілку для того, щоб вона зайняла постійне своє положення. Причому положення цієї гілки нам потрібно зафіксувати в такому положенні на довгий час. Наприклад, ось тут я використав постійні, так скажемо, підпірки. Ось тут на сусідньому дереві підпірки, які створили структуру його основних гілок, і які йдуть під певним кутом на протязі всього, можна сказати, плодоносного життя. Що ми цим створюємо? Перше, гілка не змінює своє положення в просторі. Друге, вона зафіксувалася в цьому положенні, воно не сильно змінюється під вантажем дозріваючих плодів. Третє, вона знайшла те положення, при якому в неї буде велика кількість відростаючих пагонів, які перетворяться в плодоносні утворення.
Наприклад, ми бачимо, що ця гілка минулого року була прив'язана до певної конструкції, яка відтягнула її на заданий кут. І ось ми бачимо, що як би ми не намагалися її нахилити, вона знаходиться під цим вибраним кутом. Це кут порядку 60 градусів, який визначає її оптимальне положення у просторі, при якому світло проходить на нижні гілки, на верхні гілки і утворює умови для плодоношення. Плодоносна гілка, ось вона є, і ми бачимо, як проводилася обрізка минулого року. Це прищіпування, що привело до створення певної конфігурації гілки, яка віддячила нам плодами. На жаль, цього року на цій яблуні не так багато плодів, тому що минулий рік був яблучний. Було потужне плодоношення, і вона повинна була взагалі відпочивати. Але на ній буде в цьому році достатня кількість плодів, яка відповідає даному віку цієї яблуні, і не дивлячись на те, що їх мало, плоди досить крупні і красиві. Я хочу сказати про те, що для того, щоб створювати конструкції дерев, необхідно знати основні правила догляду за деревами. Потрібно знати, що існує зимова і літня обрізка, існує прищіпка, скручування пагонів, кільцювання пагонів. Тобто дуже багато операцій, які можуть привести до успіху. Але основними способами догляду за деревами є це літня прищіпка пагонів, на якій ми зупинялися в попередній передачі, і формування. Тобто формування і прищіпка пагонів ідуть одночасно. За допомогою формування ми задаємо правильне розташування гілки в просторі. А за допомогою прищіпки пагонів ми створюємо плодоносні утворення для того, щоб вона могла плодоносити, ну, наприклад, наступного року. Тобто зараз я покажу практичний приклад, як ми підв'яжемо ось цю гілку для того, щоб вона зайняла своє положення в просторі. Перед тим, як її підв'язати, я хочу показати ряд нових матеріалів, так як у нас садівництво ведеться по-новому, за допомогою яких ми можемо здійснювати фіксацію гілок у просторі. Існує багато різновидів так званого промислового або садівничого кембрика.
Це така гумова трубочка, вона буває різної товщини, вона буває різної пружності, і відмінність полягає в тому, що цей новий матеріал не перетискає гілки. Якщо, наприклад, ми щось прив'язали, то він не перетискає і розтягується під час зростання. Якщо ми гілки з'єднали, то пориви вітру завжди створюють якесь зусилля на цю гілку. І вона за рахунок того, що це еластичний і трубчастий матеріал, вона повертається плавно у вихідне положення. Тобто ми не перетискаємо гілку і досить добре фіксуємо її у просторі. Якщо гілки у нас великі, товсті і важкі, то ми використовуємо матеріал більшого діаметру. Вона так само, як трубочка меншого діаметру, точно так само вона, можна сказати, грає під нашим впливом і повертається назад. Ультрафіолет на них практично не діє, і вони протягом багатьох років зберігають свої пружні якості. Коли ж нам потрібно, наприклад, підв'язувати ще більш міцніші гілки, то використовується ось така стрічка, яка так само виконує свої функції, як і ці трубочки. Тобто існує велика кількість нового підв'язувального матеріалу, який дозволяє підв'язувати пагони, формувати їх у просторі, створювати, так би мовити, садівництво по-новому. Коли у нас сади з використанням нових знань, наукових знань, нових сортів, нових підщеп, нових матеріалів дозволяють нам отримати прекрасний урожай при застосуванні певних наших знань. Що ми повинні зробити? Ми повинні гілку цю зафіксувати в просторі так, щоб вона зайняла своє положення. Ми беремо ось цей наш матеріал, цю нашу трубочку, можна використовувати тут вісімку, можна просто підв'язати таким чином, щоб зафіксувати в просторі. Якщо вона буде рости, то буде розширюватися гілка і в той же час розтягувати трубочку. Ми могли, я показував, обрізати її, а могли ось таким легким рухом її обірвати, цю трубочку. При цьому наша гілка зафіксувалася в правильному положенні, зайняла своє положення на цей і на наступний рік. І ми можемо бути впевнені, і ось ми вже бачимо тут плодові бруньки, що використовуючи підв'язку і використовуючи прищипування, яке було виконане цього літа на цьому дереві, ми отримаємо досить гарний та якісний плодовий матеріал, тобто плоди.
Використання сучасних матеріалів та знань про те, як створюються нові сади, дозволить нам отримувати завжди якісний та гарний урожай. А на цьому все. З вами був я, Сергій Коженевський. До нових зустрічей на телеканалі 6 соток. Озвучено українською мовою телерадіокомпанією «Трофей».